Про значення інтернету в громадсько-політичному житті ми поспілкуємося з відомим блогером Карлом Волохом. Пане Карло, доброго ранку, рада вас вітати у нашій студії.
Вітаю.
Отже, ви знаєте так, що власне блогерів і взагалі дописувачів до інтернету їх так іронічно називають диванною сотнею, мовляв, крім дописів, вони ні на що не здатні. Ви можете спростувати цю думку? Яке взагалі ваша позиція?
Ну, сьогодні вже чимало людей знають, що ми здатні на деякі речі, окрім інтернету. Так що, ну, скажімо, закон про люстрацію. Я мав до нього абсолютно безпосереднє відношення, в тому числі я організовував ці всі мітинги під Верховною Радою, і не тільки. Тобто більшість переговорів лобістських з керівниками партій, фракцій і так далі, узгодження. Ну, цим займався, звичайно, крім Соболєва і я.
Ми,
Ми – це люстраційний комітет, плюс група депутатів, яка, яка нас підтримувала.
ми продовжуємо ми ще тему люстрації зачепимо, просто все ж таки хотілося б почути те, що, напевно, диванна сотня – це не просто е, люди, які сидять за комп'ютером, які всі дійсно на щось такі здатні, на якісь рішучі дії, правильно?
Я, я не можу говорити про всіх. Ну, очевидно, є серед людей, які щось там дописують, є і ті, хто щось робить, крім писання.
Пане Карле, яке ваше ставлення до того, що ось до партійних списків зараз потрапили десятки людей, які просто користуються так популярністю в народі, це, зокрема, і журналісти. Ось ви, наприклад, подумки на себе депутатський піджак ще не приміряли? Думали про це?
Ви знаєте, мені п'ятдесят п'ять років, починати кар'єру політика, якби мені хтось запропонував прем'єр-міністра, я б подумав. А так, мені абсолютно не цікаво бути, ну, скажімо, членом парламенту. Мені не цікаво, я бізнесмен, я непогано заробляю, я не хочу жити на шість тисяч гривень. Так що
А яке взагалі ваше ставлення до того, що ось йдуть в політику журналісти?
прекрасне ставлення. Е, Майдан почав Мустафа Найєм. Це ж відомо. Скільки ми вносили в Майдан, так би мовити, організуючи туди людей, роз'яснюючи цілий ряд речей і так далі, це також всі знають. Тобто я маю на увазі і журналісти, і блогери, і інші, так мовити, opinion maker. Тобто ці люди щось зробили, вони мали цю ідею, вони штовхали цю ідею. Якщо вони мають мрію е, якимось чином ще докластися до її реалізації, прекрасно, чому би і ні. Я ж не кажу про те, що вони є, вони є певним електоральним надбанням, їх знають, за них голосують. Тобто не конче <laughs> потрібно брати людей, яких для того, щоб розкрутити в список, потрібно витратити мільйони.
Так.
Так що, ну, цілком абсолютно логічна, нормальна річ.
Ну, ви ось без перебільшення так володієте питаннями на рівні професійного політолога. І як це вдається поєднувати з вашою основною діяльністю? Чи знову-таки присутність в інтернеті – це вже основна діяльність?
Ну ні, звичайно, ні.
Е, ну, я цікавлюся цим просто. Я і раніше цим цікавився. Раніше я втомлював всіх розмовами, умовно кажучи, за столом на політичні теми, а сьогодні знайшлася аудиторія, яка зацікавлена мене слухати. От все, що змінилося.
Тобто основний, основний вид діяльності – це бізнес у вас.
Але я і раніше цікавився політикою.
Ось взагалі-то головні запоруки успіху блогера, так, це володіння інсайдерською інформацією, це несподівані висновки або оригінальний стиль викладення. А ви от швидше до якого розряду?
Ну, в мене немає аж, аж такої інсайду. Сьогодні, можливо, трошки більше, особливо там щодо тем люстраційних і антикорупційних. Ну так, я ще сьогодні там радник Кличка, і там також, можливо, є якась е, інсайдерська інформація, але в основному не, не це основне. Є певні знання, і просто отримуєш інформацію і думаєш над тим, як її пояснити людям, оце і все.
Але ж ви, напевно, вже зможете спрогнозувати, який ваш допис більше будуть лайкати, який менше, тобто який більше сподобається?
Ви знаєте, я е, інколи пишу речі, про які я завідомо знаю, що, він, що воно не дуже і сподобається. Ну, сьогодні, скажімо, є маса речей просто непопулярних. Непопулярно, наприклад, підтримати президента з його мирними законами. Це непопулярно.
Непопулярно.
Е, але, принаймні, в інтернеті. Я думаю, що люди звичайні розуміють, що там мир ліпший, ніж війна. От в інтернеті, там, де люди активні, там Фейсбук і так далі, активні, патріотично налаштовані люди, вони вважають, що це страшне приниження і, і тому подібне. І це непопулярно. Є ще цілий ряд речей, непопулярно сьогодні розповідати, що насправді нова Київрада робить, ну, речі, які ніхто за останні десять років намагалися всі попередні мери зробити. От прийшов перший, за якого щось виходить. Ну, я маю на увазі, почали виділяти землю на земельні аукціони. Це означає, що жоден чиновник не зможе взяти за це хабаря. Це, що свого часу анонсував Омельченко, але нікому це не вдавалося. От зараз це робиться. Вже за... Розумієте, непопулярно розповідати такі речі, тому що люди завжди вважають, що ти там комусь продався.
Ну, ось до тієї теми, яку ми вже частково зачепили, ось ви чимало так зусиль доклали, щоб організувати підтримку закону про люстрацію. Ви вважаєте, що ось саме в цьому вигляді він дійсно є дієвим і буде працювати?
Ну, всі так питають про вигляд, про який вигляд, його ж ніхто не бачив. Його ніхто не бачив. Закон був докорінно перероблений після першого читання. Там була така кількість правок, що факт...
Звідки ви знаєте?
Ну як це звідки? Я ж, я ж працював над цим. Я один із людей, які працювали над цими правками.
Так.
<laughs> Так що я знаю це прекрасно.
Е, і тому я стверджую, що люди, які сьогодні говорять про те, що він недосконалий, вони взагалі не мають про що говорити. Він не опублікований, і його майже ніхто не бачив. От я знаю, про що я кажу, а вони ні.
Зрозуміло, ось дивіться, найзапекліші такі різні інтернет-перепалки, вони точаться між українськими, так і російськими дописувачами, і для цього навіть є там окремий такий не дуже цензурний те- термін. І у тих боях, так якщо я можу так назвати, там доходить до різних серйозних нервових зривів. Що ви могли порадити українцям, які от не можуть втриматися?
Не сперечатися. Ну, я особисто е, намагаюся економити свої нерви, я давно вже закинув ці речі. Я абсолютно ні з ким не дискутую. Всі мої однокласники, які є в Росії і так далі, я маю для них одну єдину відповідь. Якщо ви хочете знати правду, ви можете послухати, і я вам її розповім. Якщо ви збираєтеся зі мною дискутувати, я цього робити не буду. І все, кінець.
Для того, щоб поберегти свої нерви, краще взагалі ніяк не, не реагувати на це.
Не, не, не потрібно. Розумієте, вони живуть в дуже складній реальності. Тобто вони живуть в абсолютно фашистському і майже нацистському, фашистській, майже нацистській державі. І, але ну, це ж когнітивний дисонанс. Тобто е, визнати це, це означає, що потрібно діяти. Тобто визначити, визнати, що я підтримую фашизм, агресію і так далі. Це дуже складна справа. Значить, тому потрібно це виправдовувати. Я вже не кажу про те, що вони бояться своє керівництво, в них немає нічого схожого на, на свободу там, самовираження і так далі. Тому вони змушені навіть хтось свідомо, хтось підсвідомо займати таку позицію. Якщо людина займає таку позицію, е, тому що вона не може займати іншу, ну що я їй можу пояснити?
Так.
Якби це була людина, яка так само налаштована слухати, як і я, то можна було б говорити, але це абсолютно інакша ситуація. Немає про що дискутувати.
Ну, ось серед користувачів така досить поширена є думка про те, що опоненти, які обстоюють там ті чи інші позиції, так, вони просто заробляють на цьому. Навіть цифри називаються, мовляв, Кремль е, наняв десять тисяч ботів або ж там п'ятдесят тисяч. Наскільки це співпадає з реальністю?
Ну, те, що вони ведуть таку роботу, це відомо, ведуть вони її, це не з України почалося, ви зрозумієте, це історія давно відома. Там вже не, не раз було таке, що хакери вже влазили в пошту Крістіни Потупчик свого часу, коли вона була комісаром руху «Наші» і так далі. Вони вже викладали це все, відомі були, відомо було, скільки кому з блогерів дають, платять за яку інформацію, відомо про, про, про ботів, тим паче зараз, ну, в них же дуже серйозні, серйозна пропагандистська робота йде. Тому е, тут немає про що говорити, це факти відомі. І тому е, ще говорити з людиною, яку ти знаєш, або це родич, ну, всяк так можна зрозуміти, хоча я кажу, знову ж таки, можна економити нерви, як я. А говорити з незнайомою людиною, це завідомо на дев'яносто відсотків це людина, е, яка працює за гроші. Для чого?
Я думаю, це основна порада для всіх, для користувачів інтернету.
Про що?
Карл Волох, гість у нашій студії.
Не слід.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.